Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, чергова рейтингова гра. Отже, випала мені Україна. Я червоний колір. <clears throat> Так, перепрошую, що захрип трохи. Союзник мій Клебер. Синій колір — це Швейцарія. Його опонент фіолетовий Швейцарія також, це Шарвілі чи Шарвілі. І мій опонент зелений Україна також, це Баркаут. Отже, погнали. Так, ну, Україною я грати не вмію так толком. Обміни роблю такі самі, як за Європу. Тільки одна відмінність, що там все на дерево міняється. Якогось білда у мене немає. Тобто там собі дивлюся, як виходить, так і граю, коротше, як підказує серце. Отже, союзник мій вже паркан заклав, я вже заклав. Шарвілі і Баркаут. <clears throat> Так, лишилось 4 хвилини. Шахти зайняв. Вугільні і залізні вже трошки прокачав. Так, і що, лишилась хвилина. Зелений вже добудовує також паркан. І так. Я кудись побіг. Отже, що в мене є? У мене є сила і швидкостріл. В козацьких хат в мене вже 5, вже четвертий рівень береться. Стайня. <clears throat> Також трошки прокачав, підково є, палаш не взяв. Союзник мій. О, будує вже кам'яну стіну. І так, союзник мій дві стайні має. Підкови немає. Тут прокачав і в академії нічого. А, швидкостріл. Навіть їжу не прокачав. Так. Баркау зелений. Дві академії має. Прокачує, дивись, взяв швидкостріл, силу залізну, золоту вже бере. 4 хати козацьких до третього рівня качнув. І дві стайні також. Ага. До третього захист не качав і підкови нема, палаша нема. А в мене як вони? А, ну в мене захист краще прокачаний. І шарвілі. Тут прокачав. Так, останньої немає, да? А, є. Також дві. І майже прокачав. І в академії нічого, тільки їжа. Так, ну погнали. Так, він мене вже побачив. А, і тут я вирішив його все-таки покромсати. Я більш кучно зайшов. І бач, за рахунок захисту я його і перебив. Втратив він одну золоту шахту. Такс. А фіолетовий вже атакує мого союзника. Ох, як накинув непогано гарматками. А, стоп. У нього... А ні, є рондошери. Він пізно побудував, напевно, депцентр. Щось мало в нього.
Ну, я вирішив допомогти союзнику. Хоча він тут, в принципі, і сам справився. А зелений поки що стоїть. Так, ось така допомога. 101 січовий козак. Тут я вриваюся в мушкетерів. Так, що вкрав націю, але не беру. Ні, нема. <clears throat> Ну і тут уже все зрозуміло. Фіолетовий, база фіолетового знесеться зараз. Зелений допомагає союзнику. Він накопичує війська. Також має 5 козацьких хат. Вже повністю атаку качнув. А у мене ще залишилось 2 сили. Також 5 хат. Забрав я все-таки націю. <clears throat> Так, ну я вже звідти чекаю. Підкова є, палаша немає. 110 січовиків у мене вже. Каміння беру, кірку. І зелений вирішив нападати на мене, да?
Я накидаю йому гарматами, щоб йому веселіше жилось. Так, а як це? Чому це він так якось? Тут ще диви, яка армія у нього є. 55 січових. Я видаляю забор. І що? Ну да, тут в мене кількісна перевага. Я вже і без допомоги союзника тут впорався б. Січкою влітаю в сердюків. О, тільки зараз він пустив свою січку. Але це вже пізно. Все, і він здається. Ну що ж, така гра. Україна. Топ-нація, як на мене. Отже, дякую тобі за перегляд. Сьогодні таке швиденьке відео. Постав лайк, підпишись та напиши, що думаєш про це відео. Прокоментуй, будь ласка. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.